Літо пролетіло перед очами. Яскраві барви повернуться через рік. Але хто ж знає, чим чарує осінь? Жовтеньким листям чи відкритими до школи воріт? Ні, не так.
Ось і літо промайнуло, школа кличе знову нас, щоб навчитися новому і впізнавати все нове. Хтось іде у перший клас, хтось у випускний, хай всім навчання таланить, хай буде цінна кожна мить.
Вітаємо всіх вас з початком нового навчального року. Вітаємо учнів, вітаємо вчителів, вітаємо батьків. Бажаємо учням гарних оцінок і успіхів. Бажаємо вчителям гарних і слухняних учнів. Бажаємо батькам тільки усмішок. Від всього серця ми хочемо сказати нашим улюбленим учителям велике дякую за все те, що ви зробили для нас. Ми вітаємо вас зі святом 1 вересня, бо це не тільки наше свято.
З Днем знань вітаю вас сердечно! Хай будуть всі слова доречні, хай однодумці поряд будуть, оточують хай мудрі люди. Нехай знання допомагають, на хід подій вони впливають. Бажаю світла та добра, хай вчитись хоче дітвора.
Вітаю з Днем знань! Нехай цей рік почнеться вдало і проходить успішно. Нехай кожен день знаменується, нехай маленькою, але перемогою. Нехай отримані знання і навички відкривають для тебе нові двері до мрій, інтересів та рекордів.